Всім привіт! Вітаємо вас на нашому каналі. Сьогодні у нас 18 грудня. Мороз. Мороз у нас сьогодні вообще, може, 10 градусів. Ось так нас замело. Стільки снігу нападало сьогодні вночі. Зараз ще курочкам протопимо, щоб було тепло.
Всім доброго дня.
Ось уже Коля вже затопив. Мурка. На. То ж і тобі взяла, що ти? На, Айдочка. Їж. Це намазала кусочка із таким циганське масло. Ось таке я роблю, то вони таке люблять. Мурка. Мурка теж любить. Ось так ми топимо плиту, що в нас тут в кухні. Оце вирішили зробити запарку, так як нам в коментарях писали. Може, наші бички будуть їсти, бо ми сухе сипали, то не хочуть їсти. І вже потім, як похолодає, мукою посиплемо, посолимо. Тут у нас три камфорки. Раніше, як у нас свині росли, ну, варили як обично. Ну, то я тут завжди варила, коли я, коли Коля. Ну, ось так. Ну, зараз запаримо. Вже водичка нагрілася. Так. Це в нас сіль. Посолимо. Десь ж не те. Мурка вмивається. Кс-кс-кс-кс. Мурка скучає, мишок нема.
Нема тобі роботи. Вже одного запарила баняка, другий нагрівся. Зараз ще одного запаримо. Також посолимо. І як похолодає, покажемо, як вони будуть їсти. Ось уже похолодало, заодно й попораємося зараз. І зараз покажемо, як вони будуть їсти. Коля поподстилає. Ось зараз подивимося, чи будуть їсти. Ну, як будуть їсти, будемо так робити. По сухим не хочуть, то будемо запарувати.
Ну, здається, що нравиться їм.
Ну так, да, попробували, дали, там побачимо.
Ну.
Ми зразу починали, то не хотіли там робити, щоб запарувати. Хотіли, щоб поменше клопоту було б.
Ну.
А то зараз так нагрівай. Це колись як старші люди, то вони так роблять, все там все запарюють, все випарують.
Ну, нам попроще.
А молодь, вона сипнули, двері закрили і пішли. Ну, ще думаємо, хто знає, може, бо тут ці двері не закриваються, що двойні. Ну, закриваються, але їх не закриваємо, то щоб було б їм легше дихати. То чи воно часом не буде замерзати, якщо не буде з'їдати? І що там?
Тож, в принципі, тут і тепло.
Ну так, Поки що такі більші, тоді хіба як більше морози, то вже може будемо закривати.
Четверо. Сьогодні у нас неділя.
Ну так, да, але.
Ми таке нічого такого не робимо. Ну, січки не ріжемо, не рубаємо. Ну, запарку зробимо, то це вже ж після обіду.
Ну да, але ж треба кормити все одно. Так, січку нарізали раніше, наготовили, ще до свят, зараз у нас 3 дні свят.
Вчора було свято, вчора було Варвара.
Завтра Микола.
Да, наш тато Микола.
Ну,
Завтра тата цукерки будуть. Чи що буде?
Ну да, цукерки. А що ж вам ще?
Ну.
Та й такі справи у нас. Ми побачимо, зараз думаємо, вже качани закінчились, то вже бички ревуть, вже не хочуть там одне сіно, то думаємо два рази січку і раз сіно давати.
Ну.
Як там?
Ну, їдять.
Ну так, да, це у коментарях Іван Загній нам писав, що я вам раджу, раджу, а ви не слухаєте, то думаємо, хто знає, може, чоловік вже більш професійно цим займається, думаю, спробуємо.
Ну.
Воно якось хочеться. Ну, чим вони більше їдять, вони краще ростуть. Та будуть їсти.
Дякуємо вам за коментарі, що писали, що так буває після укола, бо ми трошки перехвилювались, звісно.
Да. Ну, то тоді було так. Так собі воно. Але нічого, зараз класно, вже все їдять.
Ну.
Ну і так взагалі в коментарях там підтримуєте і пишете, що ну, вже якби молодці, ми <laughs> навіть самі такого не очікували. Думаю, зараз понаписують, теж нам хазяї там знайшлися. Ну, там ще пишуть все, питають, чи вигідно бичків тримати. Ну, хто знає, воно ж там, якщо сидіть там прораховувати усе, то нічого не вигідно. Ні картоплю садиш там на селі, там скільки там, по скільки цього року купляли?
По 4.
По 4 гривні за картоплю. І бичків, і свиней не вигідно, корів не вигідно, то не вигідно, якщо там сидіть считати, то якось воно. Але хто знає, якщо нічого не сіять, нічого не тримать, то потім, ну, а де ми його все в Україні наберемо?
Ну, насправді вони й дешеві.
Ну да, 43, 43 гривні, 40-43 у нас ціна.
Того року у нас взагалі, ну,
Але нічого, тож будемо тримати, там будемо бачити.
Ну, взагалі-то наші діти настроєні, що з одного бичка можна ноутбука купити.
Ну.
Ну, насправді за бичка ноутбук то не виходить.
Ну да.
Але то діти.
Будемо бачити. Зараз зніму, покажу.
Ну, гарно їдять. Значить, будемо запарувати. Дякуємо за коментарі, що нам писали. Ну, що ми так попробували. Ну, тоді дякуємо всім за перегляд. Всім гарних свят. На цьому буде все. Все, що планували, те зробили.
Добренько тоді.
Ну все, підписуйтеся, дивіться, ставте лайки.
Па-па.
Пока!